Доброго ранку. 7:30. Спалося прикольно трошки. Миші шуршали один раз. Так зашуршало, що Максим аж встав і пішов її ганять зі столу. Хтось поклав насіння на стіл. Потім ще я чув пару разів, навіть більше, але скоріше вона шуршала вже ось там, в коридорі. По тим пакетам лазила. Спалось доволі комфортно, тепло, взагалі, без питань до цього конкретного спальника. От як <laughs> заявлена температура комфорт, і мені було прям комфортно. Не жарко, не холодно, прям добре. Ну, інколи хотілося розстібнутися, так бувало. А потім знову застібатись, бо насправді, ну, не було прям, от і зараз навіть вилазиш із спальника так свіженько. Ви не думайте, що ми от в хатці, тут прям тепло. Тут такі хатки, що температура не сильно відрізняється від вулиці.
Ну, а чому вона має відрізнятися від вулиці?
Ну, може, люди думають, що ну, це ж хата там тепло.
Ну так, ну тут треба просто думати, чому вона має відрізнятися. Наприклад, якщо, наприклад, в хаті там топиться, да, наприклад, там, от, щось там нагрівається, тоді так.
Угу. Ми снідаємо, п'ємо каву
Ми п'ємо світ кави Ефіопія Гуджі.
і Сальвадор Есмеральда. Що ми далеко сьогодні йдемо?
Ну, як сказати, ну, небагато, так як вчора десь. Зараз збігаємо на Ґрофу.
Це ось туди.
Угу.
Потім в іншому напрямку ось туди.
Потім підемо на Попадю, на паренки і десь там за пареночками кинемо кості.
Отже, ми зараз починаємо з того, що піднімемось на Ґрофу 1748 метрів. Це 1,5 кілометра, 45 хвилин десь іти.
Йдемо 45 хвилин.
Вйо!
Зараз 9:40. І та група комерційна вже теж пішла на Грофу. Ми так розуміємо, вони потім повернуться, а далі невідомо. І тут ще четверо залишилося. Це окрема ще компанія, яка прийшла сюди першою і сподівалась, що вони тут будуть одні, як і ми сподівались на це. А в результаті у нас в цьому будинку було 20 людей, якщо не більше. Ми думаємо, що може десь рюкзаки під горою сховаємо і піднімемося без них. Сподівались, що вони вже сьогодні будуть значно легші за рахунок того, що ми з'їли.
Але не так.
Але що?
Але виявилось, що не так. Наше припущення було хибним.
Виявилось, що не так. Хибне припущення, так що треба їсти краще. Ось ми тут в жерепі заховали свої рюкзаки, щоб не пертись з ними нагору, тому що нам потім все одно повертатися цією дорогою. Сподіваємося, що їх тут ніхто не знайде і не вкраде.
На эти комментарии в приватном телеграм-канале только по подписке $10 в месяц.
Іди, Турігріно. Дивись, без рюкзака, який лінтяй.
Зато із ножичком.
З ножичком.
З ножичком, ага.
Вийшли вже на частину відкриту з камінням і жерепом. Але все піднімаємося, піднімаємося. Та, без рюкзаків, звичайно, кайф. Іти. Дивіться, які в'юхи. А на самій вершині одразу видно, що тут люди часто бувають. Купа турок, каміння такого поставлено. Вон навіть щось типу гойдалки зробили. Ось зверху є така меморіальна дошка воїнам-героям АТО і Небесної Сотні, бійців нерівним кривавим двобоєв і безсмертя здобули собі. А ось ще один меморіал Героям Небесної Сотні.
Вон, да бачиш вежа?
Ага, оце там ми були хіба?
Ні, ми не там були. Це вежа, якби вежа ведмежа.
А, он та вежа, біля якої ми була смолода.
Вон та вежа, а тут інша. Я не знаю, це якийсь, можливо, спецзв'язок.
Це хрест пам'яті, мабуть, тут хтось загинув у 2020 році. 93-го року народження, між іншим. Молодий хлопець.
Може, блискавка, в непогоду можна в Карпатах де завгодно загинути. Скажіть, як ви відноситесь до того, щоб от верхівку гори перетворювати на такий меморіальний комплекс? От я думаю зараз з усією повагою до всіх цих людей, які загинули, ну мені здається, це не найкраще місце. Я ще можу зрозуміти, якщо ці люди, наприклад, були пов'язані з горами, вони любили гори, вони ходили в гори, і тоді це ще можна пояснити. Але мені здається, що тут просто так, без прив'язки до гір. Сюди позаносили. Ну, спірне питання, що ви думаєте?
How do you do?
Все, порядок. Рюкзаки на місці, ніхто їх не чіпав, ніхто їх не знайшов. Не недооцінюйте снеки в походи. Це, звичайно, залежить від того, наскільки він у вас важкий. От зараз, приклад вам короткий, ми ніби поснідали, пішли ото під гору і вже якби на підйомі я відчув голод, ніби і не їв, знаєте. Потім піднялися, посиділи, голод пройшов. Знову спускаємося. Тобто на фізичних навантаженнях ви можете одразу відчувати дуже сильне відчуття голоду. І от саме для таких випадків, бо Максим вже каже, все, давай, стаємо, будемо обідати. Я кажу, ні-ні-ні-ні-ні, рановато. От для цього і потрібні снеки, якісь калорійні, які швидко нададуть енергії додаткової. Тут у мене вівсянчик з журавлиною. Скільки тут у нас? 467 калорій. Це з'їли, запили водою і можна рухатися. Ну, звичайно, якщо багато снеків, то їх можна там по дорозі постійно під'їдати. Горіхи всякі, сухофрукти, ну, різні батончики. Смачного. Ми тут з Максимом трошки розділились. Він побіг назад до будиночку набрати води. Справа в тому, що ми помилились, коли думали, що за горою там буде джерело води. Насправді, здається, його там немає. А обідати ми захочемо, і нам буде потрібна вода, тому вирішив взяти літр води і нести з собою. А я йду по іншій стежині, яка перетнеться з тою, по якій Максим від будиночку піде в сторону гори. Коротше, зараз зустрінемося. А поки що у нас такі міні-соло-походи.
Like a ghost you stay. There's nothing else worth thinking of.
Я вже прийшов до місця зустрічі. Ось бачите, туристичний притулок Плісце, 1 кілометр. Це звідки Максим іде 15 хвилин. Осмолода, ну то вже ми там вже були. Ну і далі ось туди йдемо. Що там, порядок?
Отлично.
<laughs> Та йдемо, перевіримо.
Можете теж сходити перевірити.
А ми думали, що ви на грофу пішли. Чи ви ще й на грофу підете?
Ну, підемо, так.
Угу.
Да. Зараз зробимо обід, перерив, як то кажуть, собі відпочинемо, та й тоді на ігру можна йти.
У нас же ж суперкомфорт. Комфорт.
Ну.
<laughs> Спустились.
Ми вже перевірили, там все нормально.
Да.
Так.
Yes or no.
Добрий день.
Добре, добрий день.
Ліземо на гору Попадя, якась мала чи велика. Такий підйомчик. Ну, не те, щоб супер важкий, але з рюкзаками важкими важкувато. То ми так тихесенько йдемо.
Ну, правильно.
Тим паче, що сьогодні ми вже на одну гору злазили.
Так покажи ж, на яку ми
Так ось на ту ж, ось бачите, ось. Ось там ми були.
Як гора називається?
Гора Ґрофа.
Ґрофа.
Ґрофа. Через Г.
Or like the time I picked you up.
Все, майже піднялися. Вийшли на якийсь вже такий траверс вершини. Ну, може, на саму вершину ми ще теж піднімемося. І тут місцями навіть сніг ще видно теж трошечки. Добрий день.
Добрий день ще раз.
Добрий день ще раз.
Вітаємо.
А ви на грофу вже зганяли, так?
Зганяли.
Да, ми зганяли вже на грофу.
Couldn't take us, they couldn't change us, they couldn't catch us if they tried. No, we didn't care at all about winter or spring.
Ми на вершині гори Паренки. Хоча все ж правильно казати паренки. 1736, 1736 метрів.
I
Я все ще ходжу в походи в цих кросівках Saucony, які були куплені перед походом по Лікійській стежці. Тобто я ходив в них Лікійку, потім Довбушанку, потім Каміно, потім ще один похід і ще один. Ну, да. Можуть, в принципі, померти в будь-який момент, але ще ходять.
Зашивались?
Ну, ти ж бачиш, оце тільки носки підшивав.
Ну, кажи своїм підписникам, що зашивалися.
Тільки що Максим каже, що бачив ще одну змію невідомого походження.
Чорна, як вугілля.
Чорна, як твоя душа.
stopped at nothing, baby. They couldn't take us, they couldn't change us, they couldn't catch us if.
Ми дійшли до перемички, тут місце для стоянки, багато всяких витоптаних місць, де ми будемо обідати. Вода у нас з собою, хоча тут є вода, але треба спускатися ще на 800 метрів, потім підніматись. Коротше, ми це знали і тому вирішили нести з собою трошки води, скільки нам потрібно для обіду. Будемо відпочивати, зараз 14:10, а там будемо думати. Час ще є.
Ну, годину на обід.
Бо у нас попереду по плану дві гори ще. А ми так трошки вже втомились, да, Максим?
Ну, не трошки. Ну, я так підзамахався трохи.
Ага. Ми пообідали з Максимом, зараз 15:10. Поки обідали, нас наздогнала група із чотирьох. Теж сидять тепер думають, що робити, тому що йти ще далеченько, а ця гора трошечки вимотала і їх, і нас. Ну, ми все ж таки зібрались силами і йдемо. Да, це, можливо, буде важко. Ну, у нас є час, тому будемо повільно погибати. Ну, якщо чесно, я думав, буде важче, а ми так якось за розмовами після обіду так раз-раз-раз і вже й піднялися на гору, як вона називається?
Це мала попадя.
Мала Попадя.
Угу.
А тепер ми йдемо на велику Попадю, і чесно, от якби ще не спуск цей, <laughs> то взагалі виглядає дуже лайтово, такий достатньо плавний підйом, хоча вона і вище значно від тої, де ми зараз.
Ну да, досить.
Але підйом достатньо лайтовий.
Дивися, дядя. Годину 15 іти.
Приємлемо. Потім нам ще спускатися, і вже там в кінці буде десь наше місце ночівлі. Ну, поки що нормально. Ти як?
Угу.
Сили є?
Да є. Слухай, тут прикольне таке місце, я... Там навіть, чекай, там навіть яка... Де там хатка навіть є під Попадею. Треба буде колись туди піти. Ось дивися, бачиш?
Мені здається, ми ще тільки половину гори піднялися, от вже вилізли з жерепа і тепер по камінчикам навалювати до вершини. І це буде остання вершина на сьогодні. До речі, сьогодні такий день, інколи прилітають такі хмарки, і з них крапає дощик. Ну, такий дуже легенький, приємний навіть. Юху! Піднялись на велику Попадю. Аж не віриться, якось ми так цю другу половину навалювання сьогодні пройшли значно швидше і легше, ніж першу. Типа втягнулись чи що. І це був останній підйом на сьогодні. Далі спуск. Але, як ви знаєте, спуски часто виматують не гірше підйомів, а інколи навіть краще. Ось це вершина Великої Попаді. І ось якийсь стовпчик.
А, це ж кордон.
Польський герб, ось Польща. А це тут Чехословакія, от.
Тепер дивіться, звідки ми прийшли. Ну, звісно, звідси, мабуть, не вражає, але ось там, ось ця гора — це Ґрофа, на якій ми були зранку. Потім спустились, потім піднялись ось на ось цю гору, потім по ній ось так пройшлись, потім спустилися, піднялися, спустилися, піднялися. Коротше, нормально, ми так навалили, як аспиди. Дивіться, яка краса відкрилася, я не знаю, чи видно, веселка. Але насувається дощик вже такий сильніший, тому ми будемо, мабуть, спускатися. На жаль, не будемо тут довго тусить, хоча хотілося б.
Десь нам треба спуститися на ту перемичку, бачите, внизу. А потім праворуч туди трішки.
Угу.
По траверсу.
Ми спускаємося з Максимом і тут такий бачимо, можна сказати, ров із каміння. Ну, зазвичай це туристи такі виривають на вершинах укриття. Але тут воно занадто довге і таке глибоке. Як гадаєте, що це таке? Макс каже, що...
Я кажу, що це був якийсь захисний рів, або на випадок потенційних бойових дій, або на випадок тих дій, які мали місце.
Просто мені цікаво, це вже майже 100 років, ось його виклали, і він такий майже як новенький, не завалився, нічого.
Може, тут завалювати.
Тут же ж, ну, тут постійно рухається все, гори рухаються, каміння сиплеться, зима, літо розширяється, звужується, а тут все так, ніби його вчора зробили.
Але Максим виявився правий, це дійсно окопи австрійської армії часів Першої світової війни.
Забрели знову в жереб. Дійшли ось до такого стовпчика: природно-заповідний фонд України, ландшафтний заказник загальнодержавного значення Ґрофа. Тут всі вказівники, які нам нічим не корисні. Чи куди ми йдемо?
Чому це? Нам туди, нам праворуч.
Ми ж не йдемо на пер німецький, долмак.
Ми б завтра маємо.
Ну
Нам туди сьогодні?
сьогодні. Жодний цей вказівник нам нічого не дає. А от і дощ пішов трошечки сильніше. І ми ось на відкритій вже частині знову гори. Вже мокре каміння. Коротше, ми тут випадково натрапили на дитинчат якоїсь великої птахи. Вона тут літає, нас відганяє. Ну, така, не хижа, а якась куропатка. Де вона?
Реально велике.
Ну, велика, та. Макс навіть каже, що там якийсь кіт. Ну, кіт тут рисі може бути, <laughs> да.
Ну, рисі.
Ну да, руде й велике, це була птаха.
Ну, воно просто таке продовгувате.
Ну, така трошки агресивна до нас.
Ну, тому.
Може вдьобнуть в голову нормально.
Почитавши про птахів, що водяться в Карпатах, я зробив висновок, що це був глушець, один із найбільших птахів українських Карпат, який до того ж занесений в Червону книгу. Цих птахів можна зустріти лише в диких частинах Карпат, де ми і були.
Ми це зробили.
Зробили.
Ми дійшли, от тільки що, зараз 18:25 до місця ночівлі. Посеред дня ми сумнівалися, чи це можливо взагалі, але змогли. Не знаємо, що нам допомогло, ізотонік, який ми пили, або обід, або снеки, не знаю, чи сьогодні якось енергії було більше. Я кажу, що, скоріш за все, що погодка така була, і вітерець продував, і дощик нас охолоджував. Мені в таку погоду йти значно легше.
Насправді, от після нашого обіду, я коли пообідав, то я відчув в собі сили, а потім. А все-таки ми піднімалися по сонцю. От згадай, що після обіду оцей перший підйом, він був доволі крутий по сонцю. Але не знаю, я просто відчув такий прилив енергії, що був готовий далі йти. Ми якось так відпочили, я так відновився, і ми так нормально навалили ще. Та ми десь вальнули ще десятку, мабуть.
Ще? Ну, ні, ну в принципі, зараз ми дійшли не на останніх, знаєте, силах.
Не на останніх силах, ні.
Реально, тільки що я ще розумів, що я взагалі повний сил, іду собі, навалюю без всяких проблем.
Це просто друге дихання відкрилося, я так думаю.
Угу. Ну, сьогодні ми вже нарешті будемо тут наодинці, вже сюди не дійдуть комерційні тури і інші групи, тому що так нас догнать навряд чи хтось зможе з них нас.
Угу. Ну, єдиний, хто нас наздоганяє, так це оці тварини, які літають.
Угу.
<laughs> Будуть на сьогодні.
Зараз будемо шукати воду. А тут вже місце для стоянки, бачите, є і місце для вогнища, для багаття, і де посидіти. І ось тут в лісочку, тут прям можна ставити намет. Тут уже хтось від шишок розчищав, бачиш?
Угу.
Ось таким був маршрут нашого другого дня. Спочатку від притулка на полонині Плісце ми піднялися на вершину гори Грофи і спустилися. Далі ми пішли в сторону хребта Паренки і піднялися на гору Паренки. Потім ми дійшли до гори Мала Попадя і піднялись на неї. Ну і звісно, з Малої Попаді ми піднялись до Попаді Великої. А вже з Попаді ми почали спускатися і врешті-решт спустились з хребта, зупинившись в лісочку. Тож всього за цей день ми пройшли близько 13 кілометрів. Профіль рельєфу був такий: ось ми піднялись на Грофу, спустились, далі Паренки, спустилися і далі Мала Попадя і Велика Попадя. І далі знову затяжний спуск вниз. Тож всього за день ми набрали 973 метри і втратили 1178.
Ми шукаємо з Максом воду, поки що ось такий результат. Волога якась струйка, земля, скажімо так, з якої важко щось набрати, тому шукаємо, де все ж таки буде хоч щось
Прийнятне, щоб надсидити. Ледь вдалося знайти ось такий басейн, калюжу глибоку доволі, в якій набрана вже вода, з якої можна буде черпати кружечкою, тому що таких прям струмків красивих тут ми не знайшли. Ну, це теж часта практика в Карпатах, особливо влітку.
От просто таке собі джерело.
Ну, дивіться, водичка, звичайно, не супер прозора, така трошки жовтенька, але все ж, сподіваємось, питна.
Зато вона здоровіша, ніж Моршинська із антибіотиками, якою ви травитесь.
Думаєш?
Звичайно.
Намет ми встановили, тепер можна з чистою совістю готувати вечерю. Можливо, навіть багаття запалимо трошечки. Вечеряємо. Водичка кипить. Я свій суп вже залив, сьогодні буду їсти суп курячий з локшиною. Після такого важкого дня, а в принципі я і не сильно то і голодний. Хоча до цього супчика ще буде хлібець, сало. Все ж таки розпалили багаття, тому що ось та приблуда, що Макс купив від комарів, щось не допомагає вона.
Ні, тому що вона від комарів. Тому що вона від комарів.
А оця штука допомагає. Ми коли йшли останній кілометр, то пішов дощ, і не стільки від того дощу промокло, скільки від мокрої трави, чорниці ці ноги просто вже промокли наскрізь.
У мене ще така ситуація, що коли стікала роса, то вона стікала мені по ногах всередину взуття.
Тому у мене теж промокли кросівки і шкарпетки, але ось я в них зараз сижу, виділяю тепло і, в принципі, нормально себе почуваю. До речі, щодо мого нового спального мішка, це бренд Rockfront, зроблено в Україні, місто Кропивницький, тому мені завжди приємно підтримувати українського виробника. Тим паче, що це дійсно достойний виробник, і багато людей, які дійсно знаються на спорядженні, кажуть, що це дійсно достойний бренд. Я сподіваюся, завтра я вам більш детально про нього розкажу, тому що зараз вже темніше, і сьогодні буде друга ніч в цьому спальнику. Я просто хочу показати вам, який він невеличкий. Це бюджетна модель. При всьому цьому він дійсно теплий, і для карпатських гір влітку його має вистачати. Це пуховий спальник. Важить він приблизно 800 грамів, там є різна розмірна сітка. У мене фактично найбільший, тому він 800 грамів. Тут десь 350 грамів Пуха. Повторюсь, сьогодні спав чудово в будиночку, було тепло. Я вперше, мені здається, спав роздягнутий в спальнику, тому що я якось не довіряв цьому і завжди лягав одягнутий. І сьогодні я знову спробую роздягнутим ось тут в наметі цього разу, завтра зранку розкажу. А це надувний килимок Максима, терморест, наворочений, дорогий, так він ще облінився, купив собі насос терморест теж, який ось на батареєчках накачує йому килимок.
І де ж буває весь день в поході? Це ж якби я на досвіді. Я спочатку до цього скептично поставився, до цієї надувайки. Ну коли ти просто йдеш кожен день і ти якби ну втомлюєшся, то коли настає вечір, а тобі ще треба оце. То мене він мені майже все до кінця докачав, я тепер зроблю пару таких от. От зробив ще два вдохи, щоб тиск, тому що цей насос він не може такий тиск створити. І все. Тому що для мене надування килимка це виснажливо ввечері після такого довгого походу.
Ти облінився. Я ось надув трошечки більше, навіть спокійно, за одну хвилину.
Ну, дядя, ну воно легеньке, ну воно важить, ну не знаю, я не стримався.
Лінтяюга.
Це все. Мене розбалували, скажімо так.